Вітаю, шановні 11 класи, на уроці з всесвітньої історії. Сьогодні ми продовжимо спілкуватись про країни Центрально-Східної Європи після Другої світової війни і поговоримо про сталінську модель соціалізму та її втілення в двох країнах – в Угорщині та Румунії. Що ж, найбільш популярною політичною силою в післявоєнній Угорщині була партія дрібних сільських господарів, яка орієнтувалась на ліберально-демократичні ідеї. Підтримка радянського військового командування сприяла посиленню позицій Угорської комуністичної партії. Значну частину робітництва традиційно об'єднувала Соціал-демократична партія Угорщини. Вибори до національних зборів в листопаді 1945 року дали партії дрібних сільських господарів 58% голосів виборців, а комуністам та соціал-демократам по 17% кожний. І з лютого 1946 року було відновлено республіканський устрій Угорщини. Після виборів влада вдалася ліві вдалися до дестабілізації суспільно-політичного життя з метою захоплення влади в країні. Вони взяли курс на витіснення партії дрібних сільських господарників із влади і блокування її ініціативи. У свою чергу ця партія намагалася втілюватися в життя принципи парламентської демократії і ринкової економіки. Комуністи виступали за народну демократію, вбачаючи в ній шлях поступового просування до соціалізму. У 1947 році за активної підтримки СРСР Угорська комуністична партія перетворилась на найвпливовішу політичну силу в країні. Саме завдяки їй в Угорщині розпочалась націоналізація промислових підприємств, банків і запровадження в управлінні командно-розподільчих методів. Одночасно комуністи всіляко дискредитовували інші політичні сили, виконуючи вказівки Комінформбюро, керівництво Угорської комуністичної партії, очолюване Мяташем Ракоші, взяло курс на монополізацію влади і одержавлення економіки. Фактично, це свідчило про запровадження в країні радянської політичної моделі. У 1948 році Соціал-демократична партія Угорщини майже примусово була об'єднана з Угорською комуністичною партією у новоствореній Угорській партії трудящих на чолі з Ракоші. У серпні 1949 року новообрані державні збори проголосили створення Угорської Народної Республіки. На судовому процесі у вересні 1949 році групу комуністів, що не поділяли погляди Ракоші, звинуватили в державній зраді та співробітництві з американськими та югославськими спецслужбами. Усіх обвинувачених було страчено. І це унаочило, що Угорщина, якою управляли від імені робітництва, угруповання комуністичної верхівки встановлюється тоталітарний режим сталінського типу. У 1950 році традиційне угорське міське самоврядування було ліквідовано і запроваджено систему рад. Ворогами народу оголошувались представники Римо-католицької церкви, опозиційно налаштовані комуністи, соціал-демократи, діячі культури, представники робітництва та селянства. За роки панування режиму Ракоші переслідувань зазнало близько 10% угорського населення. На початковому етапі будівництва в країні соціалізму за першим п'ятирічним планом 1950-54 років відбулося повне копіювання сталінської моделі соціалізму. За економічним рівнем Угорщина перетворилась на індустріально-аграрну державу, проте їй довелося заплатити за це високу ціну. У сільському господарстві насильницька колективізація призвела на початку 50-х років до занепаду 65% господарств. Життєвий рівень населення порівняно з країнами Заходу залишався дуже низьким. Репресії, політичні переслідування і беззаконня стали звичними явищами життя. В Угорщині процес демократизації політичного життя розпочинається в 1953 році. Голова уряду країни Імре Надь було ліквідовано концтабори, звільнено політв'язнів, зменшено обсяг капіталовкладень у важку промисловість. Селянам дозволили виходити з кооперативів. При цьому угорський Сталін Ракоші залишався на посаді керівника партії. Реформаторську діяльність голови уряду він не сприймав і чинив опір. В 1955 році, переконавши керівництво СРСР у шкідливості перетворень голови уряду Ракоші, усунув Надя з посади та зупинив в Угорщині процес демократизації. Кризові явища в країні поступово наростали. Громадськість вимагала докорінних змін. Тому в липні 1956 року Ракоші усунули з посади за станом здоров'я. І 6 жовтня 1956 року перепоховання праху репресованих владою в 1949 році перетворилось на масштабну антикомуністичну маніфестацію. Ситуацію загострило повідомлення про антикомуністичні виступи в Польщі. Окремі маніфестації переросли в народне повстання. І під впливом подій ось цих 23 жовтня 1956 року понад 50 тисяч зібралися біля будинку польського посольства. Студенти вимагали припинення беззаконня і культу особи. Підрозділи Служби безпеки відкрили вогонь по демонстрантам, і ці події стали прологом до народно-демократичної революції в Угорщині. Керівництво країни звернулося на прохання про допомогу в його придушенні до радянського військового командування. І 24 жовтня На вулицях Будапешта з'явилися радянські війська. В місті відбулися збройні сутички, в результаті яких десятки угорців та радянських військових загинули. Криваві події в Будапешті не зупинили угорську революцію, а сприяли її поширенню. Радикальні елементи чинили на вулицях самосуди над представниками влади. Наприкінці жовтня 1948 року партія очолила представник реформаторських сил Янош Карат. Одночасно Надь перейшов на бік повстанців і почав формувати багатопартійний уряд. Він підписав укази про припинення вогню і виведення радянських військ з Будапешта. Для учасників збройного протистояння оголошувалася амністія. Усі ці заходи схвалили присутні в Угорщині представники СРСР. Після виведення радянських військ у Будапешті відбуваються численні стихійні напади на осередки комуністів, а на їхніх керівників влаштовували справжнє полювання на вулицях. За цих умов США розглядала можливість втручання в події Угорщини. Намагаючись випередити США, радянське керівництво здійснило військову інтервенцію в Угорщину. Під час запеклих боїв в Будапешті протягом 9 днів радянські армії чинили опір близько 15 тисяч повстанців. Сили інтервентів, що переважали, придушили угорську революцію. В боях загинуло близько 3 тисяч угорців і 19 тисяч осіб було поранено. В листопаді 1956 року за допомогою радянських військ Кадар та його прибічники повернулися до столиці країни і заявили про свою перемогу. Надь і його прихильники залишили Угорщину, а нова влада розпочала відновлення комуністичного режиму. Замість Угорської партії трудящих було створено Угорську соціалістичну робітничу партію, яку очолив якраз вже відомий нам Кадаш, Янош Кадар. Події 1956 року комуністи назвали спробою контрреволюції. Майже 1,5 тисячі осіб, які брали в них участь, засудили до смертної кари, а 16 тисяч осіб потрапили до в'язниці. В 1958 році Надя після повернення до країни було страчено. Однак Кадар не лише карав, а й йшов на поступки, він задовольнив значну частину вимог, які висували під час угорської революції. Розвиток важкої промисловості було вповільнено, діяльність сільськогосподарських кооперативів перевели на комерційну основу. Ці та інші досягнення УСПР назвали побудовою основ соціалізму в Угорщині. В політичній сфері країна повернулась до однопартійної системи і закріпила в Конституції провідну роль комуністичної партії в суспільстві. Із 1967 року в країні створювались індивідуальні виборчі округи, де на одне депутатське місце висувались кілька кандидатів. На початку 1968 років В Угорщині розпочалась економічна реформа. Вона полягала в запровадженні в господарстві елементів ринкових відносин і зменшення командно-адміністративних методів управління. Підприємства отримали певну самостійність, а працівники матеріальну зацікавленість в результатах своєї праці. Проте на початку 70-х років під тиском радянського керівництва економічну реформу було зупинено. Взагалі державу очолює Кадар з 1956 по 1988 роки, і це призвело до ось цих реформ, про які я вже згадав. І ці заходи дійсно покращили рівень життя населення. Угорщину в цей період називають країною вітриною соціалізму. В 1973 році СРСР почав поставляти в Угорщину дешеві енергоносії. Кількість туристів до Угорщини збільшилась в десятки разів. І навіть в 1979 році США повернуло Угорщині корону короля Іштвана І. До середини 80-х років в Угорщині, як і в багатьох інших східноєвропейських країнах, вичерпались ресурси екстенсивного розвитку, зовнішня економічна ситуація також стала несприятливою, і це призвело до обмеження капіталовкладень в народне господарство, скорочення імпорту, зниження особистого споживання та сповільнення загальних темпів зростання. Швидко збільшується зовнішня заборгованість, так в 1986 році вона становила 8 мільярдів доларів, а вже в 89-му близько 20 мільярдів. Таким до 90-х років приходить Угорщина. А тепер Румунія. У першому післявоєнному уряді Румунського королівства, яке очолив Петру Гроза, комуністи мали 3 із 17 міністерських посад – внутрішніх справ, юстиції, зв'язку та пропаганди. Під час чистки державного апарату від прихильників старого режиму Комуністична партія Румунії намагалась поставити армію, органи правопорядку і засоби масової інформації під свій повний одноосібний контроль. Це викликало невдоволення інших політичних сил. За результатами перших післявоєнних парламентських виборів 1946 року комуністи отримали лише 68 депутатських мандатів, але почали фактично домінувати в парламенті. В оновленому уряді Комуністична партія Румунії отримала нові посади. Із 1947 року вона взяла курс на встановлення повного контролю над владою в країні. При цьому Комуністична партія Румунії спиралась на підтримку СРСР. Надаючи економічну і фінансову допомогу, радянське керівництво одночасно нав'язувало Румунії сталінську модель соціалізму. Для захоплення влади комуністи здійснили політичну провокацію. У середині 1947 року в пресі з'явилася інформація про викриття підпільних організацій, які готували збройний державний переворот. Це стало приводом до переслідувань тих, хто не підтримав Комуністичну партію Румунії. Їхні місця в державних структурах займали комуністи.
Наприкінці листопада 1947 року Великі національні збори одноголосно скасували монархію і проголосили в країні Румунську Народну Республіку. Це сприяло остаточній монополізації влади комуністів. У 1948 році в результаті приєднання Соціал-демократичної партії Румунії до Комуністичної партії утворилася Румунська робітнича партія. Її генеральним секретарем став лідер партії Георгія Георгіу Деш. В румунському суспільстві в цей час запанувала атмосфера шпигуноманії і залякування всіх незгодних з політикою Румунської робітничої партії. В країні відбулися політичні судові процеси над лідерами опозиції. В 1948 році партія оприлюднила програму створення основ соціалістичного ладу в Румунії. Усі старі політичні партії в 43-47-53 роках припинили існування. Встановлюючи в Румунії комуністичну диктатуру, Румунська робітнича партія створила плановий комітет і комітет державного контролю, сформувала нову міліцію, службу безпеки, здійснювала освітню і судову реформу. Під час цих перетворень партія втрачила риси політичної організації і зрощувалась з апаратом управління держави. У суспільстві комуністи мали досить значну підтримку, це обумовлювалось привабливістю змін, які вона обіцяла, здійснюючи в країні для пересічних громадян. В економіці партія розгорнула перетворення за радянським зразком, у промисловості після націоналізації підприємств розпочалась індустріалізація. В сільському господарстві під час колективізації створювались державні господарства, машино-тракторні станції та сільгосподарські кооперативи. В 1950 році з'явився перший п'ятирічний план розвитку економіки Румунії. Після початку в СРСР десталінізації румунське керівництво було змушено визнати існування в країні проявів сталінізму і заявити, що розпочне з ними боротьбу. Однак процес подолання сталінізму обмежився лише усуненням його зовнішніх проявів. У 1956 році Комуністична партія Румунії заявила, що ліквідувала всі прояви культу особи, а порушень законності в Румунії не було, тому в реабілітації немає потреби. Фактично все завершилось зміною назв вулиць і навчальних закладів з російських на румунські. Під час Угорської революції 56-го року керівництво країни, побоюючись, що до виступів приєднаються румунські мадяри, посилило тиск на цю національну групу. Румунія повністю підтримала радянську інтервенцію до Угорщини, будь-які зв'язки місцевих мадяр з Угорщиною заборонили, і під приводом боротьби з угорським націоналізмом було закрито багато мадярських навчальних закладів і ліквідовано угорський національний район.
Наприкінці 50-х років відносини Румунії і СРСР ускладнилися через намагання керівництва останньої запровадити господарську спеціалізацію країн-членів РФ. Відповідно до неї, Румунія мала стати постачальником сировини та сільськогосподарської продукції. На початку 60-х років у середовищі румунських комуністів сформувалось нове покоління. Воно виступало за побудову в країні національного комунізму, рівноправних відносин з усіма соціалістичними країнами без паритетних відносин із СРСР. У 1965 році прибічники концепції національного комунізму Ніколаю Чаушеску обрали новим лідером партії, яка змінила назву на Румунську комуністичну партію. Також було змінено назву країни на Соціалістичну Республіку Румунія. На початку своєї діяльності Чаушеску мав високий рівень підтримки в країні, цьому сприяла стабільна ситуація в економіці, а також загравання з національними почуттями румунського народу. Однак економіка розвивалась екстенсивним шляхом. Усі кошти спрямовувались на розвиток промисловості, а сільське господарство фінансувалось за залишковим принципом. Майже всі міжнародні домовленості і угоди серед країн соціалістичного табору супроводжувались особливою румунською думкою. Країни Заходу вважали Румунію за її позицію щодо РФ та ОВД дисидентом серед союзників Москви. Унаслідок цього Румунія отримала від Заходу режим найбільшого сприйняття в торгівлі і можливість брати позики на пільгових умовах. Політика лавірування між СРСР і Заходом дозволила Чаушеску утримувати владу в країні і демонструвати радянському керівництву, що чинити на нього тиск не варто. Так, у 1968 році Чаушеску засудив окупацію Чехословаччини військами ОВД і здобув схвалення своєї позиції на Заході. І це дозволило йому в 1969 році перейти в наступ проти опонентів всередині країни. У 1971 році керівництво румунських комуністів заявило, що йтиме власним шляхом, будуючи в країні всебічно розвинене соціалістичне суспільство. Взагалі, режим Чаушеску, який встановлювався, можна кваліфікувати як тоталітарний. Він панував майже чверть століття і довів Румунію до глибокої кризи. І ми бачимо, що на початку 80-х років зовнішня заборгованість Румунії Заходу досягла 10,2 мільярда доларів, а залучення іноземних кредитів було призупинено. З 1980 року виплата боргів стала паритетним напрямком румунської економіки. Із 75 по 89 роки Румунія сплатила західним кредиторам близько 21 мільярда доларів, в тому числі понад 7 мільярдів доларів, які як проценти за кредит. Румунія перетворилась в чи не найбіднішу державу Східного блоку, не враховуючи Албанію. Спостерігається інтенсивний промисловий розвиток за рахунок отримання кредитів, Тому фінансова заборгованість зростає. У 1986-89 році індустрія працювала за нульовим приростом. Недозавантаженість виробничих потужностей у промисловості становила 30%. Сама Румунія споживала лише 14,6% готових текстильних виробів, 11,6% взуття, 6,3% бензину, що виробляли в країні. Середня врожайність сільськогосподарських культур була в 3-4 рази нижче від заявленої. Політика затягування пасків, яка була запроваджена Чаушеску в другій половині 80-х років, а саме жорстка економія, призвела до падіння життєвого рівня населення. Після зростання світових цін на нафту в 1974 році румунська нафтопереробна промисловість залишилась без сировини. У 80-ті роки було запроваджено карткову систему на продукти харчування, хронічно не вистачало електроенергії. Взимку, наприклад, заборонялось вмикати навіть холодильник. Родина Чаушеску, в свою чергу, була власником величезних багатств. 62 палаци, 22 мисливських будинки, 2 кораблі загальною вартістю на 5 мільярдів доларів. На особистих рахунках за кордоном понад 1 мільярд доларів. І це все призводить до загострення національного питання всередині Румунії. У 70-х роках Чаушеску активно формував в країні режим особистої влади, майже всі головні посади в Румунії обійняли представники його родинного клану, який становив понад 40 осіб. Культ особи Чаушеску набув величезних розмірів. Від дитячих садочків до добровільних багатотисячних хорів на майданах усе румунське населення вихваляло батько і матір усієї країни, усього народу, як називали Чаушеску та його дружину Єлену. При цьому життєвий рівень населення стрімко знижувався навіть порівняно з іншими країнами соціалістичного табору. Тому в другій половині 70-х, на початку 80-х років, внаслідок політики клану Чаушеску, країна опинилась в глибокій кризі. Економіка перебувала в стагнації. Зовнішня заборгованість країни 11 мільярдів доларів. Народ цинічно ошукували, повідомляючи про досягнуті успіхи. І, як я й сказав, температура в країнах пересічних румунських сімей взимку становила 10-12 градусів. Режим Чаушеску категорично відкидав можливість будь-яких змін. Некомпетентні рішення вождя всіх румунів лише посилили економічний хаос. На середину 80-х років глибока криза охопила всі сфери життя Румунії. Серед населення запанувала апатія та зневіра. Після початку процесів оновлення в інших країнах соціалістичного табору Чаушеску заявив, що Румунії вони не потрібні. Ситуацію в країні ускладнювала відсутність організованої опозиції через репресію влади. Проте з кінця 1987 року в різних регіонах Румунії періодично спалахують протести, лунали гасла «Дайте тепло», «Нагодуйте населення», «Геть диктатуру», «Геть Чаушеску», і всі виступи дуже жорстоко придушувалися.
Ну і символом румунського соціалізму часів Чаушеску можна вважати гігантський палац парламенту в Бухаресті. Румунський диктатор прагнув зосередити всі основні державні органи в одній будівлі, що мало полегшити контроль над ними. З іншого боку, Чаушеску бажав безпечного місця для життя, яке б могло витримати навіть ядерний напад. Ця будівля є результатом зусиль більш ніж як 20 тисяч осіб, котрі працювали на її зведення 24 години в 3 зміни на добу протягом 7 років, а в пікові періоду, крім того, до будівельних робіт залучили ще 12 тисяч солдат. В результаті побудовано будинок площею 365 тисяч квадратних метрів, котрий посідає перше місце в книзі рекордів Гіннеса як найбільша адміністративна будівля для цивільного використання та третє місце в світі за об'єм. Це найважчий і найдорожчий будинок в світі. Загальна площа будівель, які знесли від 1980 року, аби забудувати народний дім, який його тоді назвали, являє собою еквівалент п'ятої частини Бухареста, що відповідає кільком районам Парижа і всієї площі Венеції. Перед будівництвом зруйнували 20 церков, 10 тисяч будинків, виселили понад 57 тисяч сімей. В результаті висота палацу сягає 84 метри, а її підземна частина 16 метрів завглибшки. Будівля має 12 поверхів і 1100 кімнат. У будівництві використовували багато мармуру, кришталю, бронзи і дорогоцінного дерева. В палаці проводять екскурсії сьогодні, які дають змогу усвідомити протиріччя між безумним марнотратством соціалістичної диктатури за умов зубожіння населення, заради якого діяли комуністичні вожді. Тобто ми з вами бачимо, що таке одне сходство вже є, ми чотири країни роздивилися, що в кінці 80-х років всі країни поступово набувають в економіці, в першу чергу, кризових явищ. І це дійсно є характерним для тих країн і є спільним, тому що в 90-х роках розпочнуться грандіозні зміни, про які ми будемо з вами казати в майбутньому. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.